У селі Гатне Києво-Святошинського району біля меморіалу слави з нагоди 69-ї річниці визволення України та 70-ї річниці звільнення Києва та Київської області від німецько-фашистських загарбників відбувся мітинг-реквієм за участю віце-прем'єр-міністра України Юрія Бойка, голови Київської обласної державної адміністрації Анатолія Присяжнюка, депутата обласної ради Руслана Бадаєва, голови громадської організації «Археологічне патріотично-пошукове об'єднання Дніпро Україна» Тараса Костенчука, а також керівників райдержадміністрації, ветеранів та мешканців області. Як зазначив голова Київської обласної державної адміністрації Анатолій Присяжнюк, сьогодні президент України неодноразово наголошує на тому, що адресна допомога повинна бути надана кожному ветерану Київщини, адже в регіоні активно впроваджуються в життя програми соціального захисту населення, якими передбачено вирішення разових питань матеріальної допомоги ветеранам, забезпечення їх ліками та засобами реабілітації.
Сьогодні на Київщині проходить естафета великої перемоги, і місцеві органи самоврядування сьогодні сприяють якраз і пошуковим загонам, зустрічаються із нашими героями, з людьми, які ще залишились живі. Вручається їм фінансова допомога, одноразова допомога. В цьому році виділено 1500 путівок на лікування в Циблях, 2500 путівок в Миронівський район, водолікарня. І я хотів би сказати, що сьогодні ветеранські організації фінансуються 5 разів краще, чим це було ще 3 роки тому. Керівники ветеранських організацій введені до складу колегій для того, щоб вирішувати питання наших ветеранів. Тому сьогодні президент дав чітке доручення виконавчій владі зробити все для того, щоб ветеран користувався великою повагою в суспільстві і питання ветеранів стояли на контролі у владі.
Під час перепоховання ветеранам Великої Вітчизняної війни та пошуковцям області вручено державні нагороди, почесні грамоти, подяки облдержадміністрації.
За вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського руху та патріотичне виховання молоді, плідну депутатську діяльність, сумлінну працю, високий професіоналізм, активну громадську позицію почесною грамотою Верховної Ради України нагороджується Бадаєв Руслан Геннадійович, депутат Київської обласної ради 5-6 скликання.
Під час заходу було проведено перепоховання останків 55 воїнів-червоноармійців, із них 15 було ідентифіковано загиблими у роки Великої Вітчизняної війни. Останки ще трьох бійців відправлено для перепоховання на батьківщині героїв. Під час мітингу реквієму Юрій Бойко наголосив, що сьогодні питанням ветеранів приділяється дуже багато уваги.
Позиція президента нашої країни Віктора Януковича, що ми потрібно віддати шану всім героям, які загинули в Великій Вітчизняній війні, які захищали Україну. І тому ця ініціатива підтримана їм особисто. І по всіх областях проходить перепоховання наших радянських воїнів. Київщина тут дійсно була в числі перших, тому що ми вже давно займаємося цими за допомогою наших друзів. Ми давно займаємося роботою, вважаємо її дуже важливою і для нашого покоління, і для ветеранів, і для майбутніх поколінь, для всіх. І будемо продовжувати і далі.
Вже вп'яте у селі Гатному відбувається перепоховання воїнів-червоноармійців, які віддано захищали свою батьківщину. За весь цей період тут було перепоховано понад 320 воїнів-червоноармійців, імена 47 з них вдалося встановити. Сьогодні організації «Дніпро Україна» вдається активніше проводити пошукову роботу загиблих солдат завдяки підтримці влади. Адже саме вони надають значну допомогу у пошуку останків загиблих у Великій Вітчизняній війні радянських бійців, розшуку їх родичів у всіх куточках колишнього СРСР, впорядкування меморіальних пам'яток на Київщині та в організації урочистих перепоховань. На увічнення пам'яті про полеглих після прощальної церемонії священнослужителі відправили панихиду, а для ветеранів Київщини після мітингу реквієму було організовано святковий обід та вручені подарунки.